Судячи з останніх відгуків, ми зрозуміли, що тематика O G L не залишила вас байдужими. Багатьом ці відео допомогли дізнатись про скандал, а іншим розкрити деталі політики Wizards of the Coast. Як результат, ми отримали багато запитів на фіналізуюче відео про стан речей. Отже, нещодавно Wizards of the Coast виклали екстрений пост на D and D Beyond форумі, що вони капітулюють. Традиційно посилання буде у описі до цього відео. Ще до закінчення опитування вони зрозуміли, що спільнота проти будь-яких спроб переробити O G L ліцензію, і дали задню. Пройдемось по тому, що вони сказали. Візарди зрозуміли, що майже ніхто не хоче оновлення ліцензії і ніхто не буде її підписувати. Великі видавництва почали робити власні системи і насправді відкриті ліцензії. Купа людей бойкотують D and D Beyond і продовжують відміняти підписки. Візарди не відкликають ліцензію O G L один нуль A, але й не роблять її невідкличною. Тобто просто відтермінували свої загарбницькі дії. Залишають віртуальне настільне середовище, як воно є. Та зроблять S R D п'ять один, що буде під ліцензією Creative Commons, про яку ми розповідали у попередньому відео. А що ж з приводу їх важливих цілей, які вони так хотіли реалізувати з оновленням O G L? Виходить, можуть і почекати, поки спільнота заспокоїться. Щодо System Reference Document S R D, який фактично і є всією ігромеханікою D and D, і не включає додатки у вигляді архетипів класів, купи спелів тощо, ігрові механіки і так були відкритими для використання і не можуть бути закопірайченими законами США. Але хоч тепер версія S R D п'ять один під Creative Commons не буде контролюватись ліцензією Wizardів, і її можна буде використовувати завжди. Проте Візарди і тут знайшли свою власну перемогу. Раніше, якщо ви використовували S R D і не вказували копірайт Wizards of the Coast, їм потрібно було вмовляти вас його додати. Тепер у Creative Commons чітко прописано, що ви повинні вказати копірайт Wizardів, якщо використовуєте ігромеханіку. Також хочу зазначити, що нещодавно почалася чистка у рядах Hasbro. Вони анонсували, що звільняють близько тисячі співробітників, а це п'ятнадцять відсотків співробітників компанії. Офіційно заявлено, що таким чином вони зекономлять до трьохсот мільйонів доларів на рік. Кого насправді треба звільнити, так це верхівку Hasbro, що приймає такі деструктивні рішення для спільноти. Проте ми всі розуміємо, що постраждають звичайні робітники, які просто створюють контент і не приймають важливих рішень у компанії. Класика для великих корпорацій. Чи є це остаточним нокдауном для корпоративної грошової машини? Наразі так і є. Але візарди чітко вказали у своєму пості, що повернуться з новими дискусіями для спільноти. Наразі можна видихнути і святкувати перемогу. Але ми вже вкотре закликаємо бути пильними і час від часу проглядати, що коїться у світі рольових ігор. А Вісник Підземелля і я особисто будемо тримати вас в курсі надважливих новин у рольовій спільноті. Така новинна рубрика буде зніматися у більш домашньому форматі, як, наприклад, це відео, на відміну від студійних попередніх. Дякуємо всім за підтримку. Це наша спільна перемога. До зустрічі!